Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Поради на жовтень 25-го року для всіх знаків зодіаку. Будемо робити на двох колодах і порада від колоди ангелів на місяць. Так, що нам, вибачаюся, розсипалися мої любимі колоди. Що нам готує жовтень місяць 25-го року? Не за горами новий уже 26-й рік. Капець, як все швидко. І так, як завжди, починаємо з овнів. Овни. П'ятерочка пентаклей. Нелегкий місяць. Нелегкий. В фінансовому плані нелегкий. Не рекомендують карти брати кредити. Ви себе не спасете цими кредитами. Да? Давати в борг, брати в борг, марнотратствувати, да? Купляти непотрібні речі. Хтось може, можливо, дуже проситиме у вас виручити. Виручити, да? Спасти, спаси мене. Я потерпів аварію, я тут замерзаю, да, остановив машину, спаси мене. То дуже добре подумайте, давати у борг чи не давати навіть самим близьким людям. Да? Спасіння утопаючих, діло рук самих утопаючих. Отака от порада. Місяць може бути таким холоднуватим в плані стосунків. Буде таке депресивний настрій, як обично він з'являється в жовтні з першими холодами, да? І буде казатися, який я такий нікому не потрібний, забутий Богом, і мені холодно, і мені плохо. Такі ще можуть бути настрої. Ну, такі от. Такий він буде жовтень. Сімірочка пентаклей. Сімірочка пентаклей знову говорить нам про фінанси. Давши комусь гроші або потративши, вклавши їх неправильно, ви можете собрати невірний урожай, відкриваючи новий проект, от, позичаючи гроші, чи даючи комусь гроші, чи вкладаючи в щось гроші, чи купляючи щось, подумайте, а чи те поле я засіваю, чи туди я це все вкладаю, які плоди воно мені принесе. Знову ж кажу, можуть бути дні, коли буде повна апатія, але будуть дні, коли буде надія, коли труди увінчаються, хай і невеликим, але успіхом, і буде чому порадуватися. Порада від колоди ангелів. Король динаріїв. І тут про гроші. Так що головна тема для овнів – це гроші. Король динаріїв у нас парень такий, знаєте, дуже прижимистий. Я б не сказала, що він жадний, він економний і прижимистий. Він лишні копійки не потратить, він завжди знає учет грошам, він завжди правильно розпоряджається капіталом. Да, і тому така от вам порада. Да? І предложень буде багато, і казатимуться вони дуже радужними. Да? Вам треба проявити способність превращати в золото все, до чого ви прикасаєтеся, і ізбігати тих моментів, де ви можете потеряти. От такий у нас може бути жовтень. Далі у нас ідуть тільці.
Для тільців, мабуть, дві карти йде. І так, король жезлов і п'ятерка жезлов. Дивіться, може бути якась напружена конкурентна боротьба в сфері роботи. Да? Конкуренція за бізнес, за місто під сонцем, за якісь проекти, за якусь. Ну, в общем, в кожного це відіграється по-своєму. Але це буде конкурентна боротьба. Вам прийдеться поборотися за своє місце під сонцем. І вам тут треба бути королем жезлов. Король жезлов – це мужчина активний, пробитний, да, який має свою харизму, який вміє хорошо говорити, переубіждати людей, перетягувати їх на свою сторону. Ви повинні вміти і ділом, і словом клієнта переубідити, що я ваше спасіння, да? І так далі, і так далі. В общем, тримати все під контролем, бути в курсі всіх подій, проявляти свої професіональні здібності і, звісно, вступаючи в конкурентну боротьбу, попитатися виграти. Хочу вам сказати, що, можливо, в цьому вам якраз і допоможе якийсь мужчина, який вміє вирішувати питання, якщо вам самому буде, ну, важко з цим справитися. Так, далі і тут король жезлов у нас. І тут король жезлов. Та сама карта, яка говорить про ті ж самі якості. Не буду повторятися. Да? Будьте в курсі всього, будьте активні, зажигательні, хорошо говоріть, хорошо переубіждайте, красиво працюйте, і буде вам щастя. В будь-якому случае у нас випали два короля, королі уже на троні, вони вже успішні, значить, місяць все-таки обіцяє бути успішним, хоча і з деякими труднощами в роботі. Тому що конкуренція на ринку дуже висока. Так, далі що у нас? Королева мечей. Королева мечей у нас жінка дуже практична. Вона не прийме ніякого рішення, не обдумавши всі варіанти, не прочитавши всі ходи. І тому ця карта вам радить таке: независимость, опыт, реалістичність і остроумие. Да? Об'єктивно приймайте рішення, зваживши все. Перед тим, як приймати якесь рішення, ми включаємо емоції, включаємо трезвость, логіку. І будете так, знаєте, з інтуїцією. До всіх важких ситуацій постарайтеся поставитися з юмором. Далі у нас ідуть близнюки. Близнюки, король кубків. В цьому місяці вам потрібно бути, скажімо так, близнюки, проявити свої найкращі людські якості. Да? Вміння домовитися, всі питання вирішити полюбовно. Король кубків у нас емпатичний, добрий, Миролюбивий. Да? От такі от качества вам допоможуть в цьому місяці. Хорошо б відпочивати, хорошо б себе не перегружати, хорошо вміти тримати емоції під контролем або знайти спосіб, як скидати напряження. Да? Бажано, щоб це був не тільки алкоголь, а можливо море, і відпочинок, якийсь релакс, якась передишка. От такі у нас поради. Далі що у нас показують близнюкам? Король Пентаклі. Та що ж таке? Дні королі. Король Пентаклі для близнюків – це сфера грошей. Правильно розподілять, адже головне не тільки заробити гроші, а й утримати їх. Це ще може головніше. Це ще може головніше, да? Розподілити, скільки відкласти, скільки інвестувати, скільки в банк положити, да? На чорний день хай його не буде, на чорний день не можна відкладати, але на якісь мрії і на якісь, скажімо так, свої бажання треба відкладати. Раціональне розподілення фінансових средств. Що нам радять колода ангелів? Сімерка жезлов. Сімерка жезлов нам говорить таке. Захищайте свої погляди і свої рішення. Отстоюйте свої і стійте своє бачення життя і стійте на своєму. І вам буде удача. Сімерка жезлов – це карта переможця. Це карта активності. Далі у нас ідуть раки. Раки, туз пентаклей. Місяць може бути наповнений новою енергією, яка буде заходити до вас. Вам захочеться слави і известности, да? Слави і известности. Туз пентаклей – це у нас про гроші, про щасливий случай, про удачу і про шанс. Так що ловіть свою жар-птицю за хвоста і не упускайте свій шанс. Так. Саме головне в жовтні, при всьому тому, що він буде досить депресивним місяцем для всіх нас, не розочаровуватись. Не, знаєте як, в голові, якщо ти в голові своїй уже потерпів поразку, то ти її потерпиш і в реальному житті. І тому саме головне не настроїти себе на поразку, не зайти в таку депресивний стан, да? Не зайти в апатію, коли да, все одно програю, ніколи не жили багато, не будемо починати. От тільки не це, і карти вас про це попереджають. Да? Тому що тут поразка у людини тільки в її голові. Вона вже її вообразила, що оці всі 9 мечів вонзяться їй в серце, в живот, в голову, в шию, і все, і буде кінець. Да? Але мечі спокійно висять поки що на стіні, а жінка вже лежить без пам'яті. Так що от такого настрою треба ізбігати. Так, що вам радять вищі сили? Воздержание, послание Архангела Задкиила. Воздержание – це время для баланса, сдержанности, благодарности вищим силам. Об'єдняйте усилия, скажімо так, Всесвіту і свої зусилля для того, щоб Збалансувати свій внутрішній стан і свою гармонію із світом, із самим собою. А от така у нас карта і порада від вищих сил. Далі у нас ідуть леви. Леви, карта мир. Леви, у вас в цьому місяці завершиться якийсь етап життя. Якусь сторінку ви перегорнете. Всі складуться всі пазлики, ви скажете: слава Богу, я досяг того, чого я хотів. Да, все воно склалося, цельна картина нарисувалася, цю сторінку свого життя я перегортаю. Це карта досягнень, це карта успіхів, це карта, але це карта остання в колоді, вона завжди щось завершає. Що вона в нас буде завершати? Вам предстоїть новий шлях, новий путь. Я починаю все спочатку. Руки бояться, ой, очі бояться, а руки роблять. Да, це з цієї серії. Коли треба починати щось нове, новий шлях, і багато ідей, і багато думок, але в голові страхи, але починати треба. Починати треба. От таким от буде місяць. Для когось буде дуже багато роз'їздів і дорог, леви. Мир, послання Архангела Михаїла. Що нам говорить ця карта? Робота выполнена замечательно. У вас дві карти мир, леви. І тут, і тут. Да? Ви від цього почувствуєте радость, удовлетворення і, скажімо так, такий благодарності самому собі, і Творцю, і вищим силам. Да? Путь к новому відкрит. Цю сторінку перегортаємо. Робота виконана, завершена, ідемо далі. Такий посил для левів цього місяця. Далі у нас ідуть діви. Діви луна, а діви навпаки такі, як у розбитого корита. Ніяк не можуть діви похоронити минуле. Уже треба давним-давно щось змінити, забути, закопати, але в голові немає ясності, куди ж двигатися далі. Дуже страшно зробити крок вперед. От страх, який не дає відірватися від старого і піти в нове. А надо. А надо, да? Але люди, які переживають енергію Луни, не розуміють, що преодолев себя, послухав свою інтуїцію, да? Послухав, побачивши якісь знаки, відчуття, і зробивши крок вперед, преодолівши свої страхи, ти отримуєш свободу. Коли ти преодоліваєш свої страхи, там свобода. Там свобода. Але карта така, коли страшно, коли муторно, коли незрозуміло, що буде далі, і тому тримаєтесь за старе і ніяк не зробите крок вперед. Карта мир. Завершайте цей етап свого життя. Він все одно завершиться, він уже на завершенні. Карта мир, остання карта в колоді говорить, він все одно завершиться. І тому, хочете ви того чи не хочете, вам прийдеться починати все з нуля.
Життя циклічне, треба йти вперед, преодоліваючи свої страхи. Далі у нас ідуть п'ятерка жезлов. П'ятерка жезлов – це карта такого внутрішнього конфлікту, але в цій колоді це карта, да, де на цьому конфлікті розцвітають, на стрілах цвітуть цвіточки. І тому це карта говорить вам таке. Конкурируючі цели, конфлікти можуть бути, да, але, скажімо так, вступай в боротьбу, вигравай конфлікти, вступай в конкурентну боротьбу, вигравай конфлікти, вигравай, скажімо так, битву на полі боя, да, виборюй своє місце під сонцем. Не попробувавши поборотися, ти не можеш отримати перемогу. Далі у нас ідуть Терези. Терези, сімерка мечів. Це карта хитрості. Це карта, коли можуть бути ситуації, коли ззаді хтось з ножичком питається встромити ніж в спину. І тому терезам треба бути дуже і дуже обережним. Дуже обережним, тому що можлива подстава, подвох, нечесна поведінка, подла поведінка. Да? Вам треба бути інтуїтивним, гибким, з чуйкою, обертатися навкруги, обертатися назад, чи ніхто там за спинкою не стоїть і не хоче вам втикнути ніж в спину. Про що говорить і друга карта? П'ятерка пентаклей. П'ятерка пентаклей – це карта потерь, це карта, можливо, навіть такого обніщання або неправильне розподілення фінансів, коли ти десь зробив промах і остався в програші. І тому будьте дуже обережні зі своїми витратами. Можуть бути депресивні стани, коли тобі кажеться, ніхто мене не любить, нікому я не потрібен, мені холодно, і я в цьому світі взагалі один. Виходьте з цього стану. Ці дні з таким настроєм треба просто пережити. Це осіння депресія. І далі у нас іде башта. Башта послання Архангела Чимуїла. В цій колоді ангелів, це позитивна карта. Як би вам страшно це не казалося, да, слово башта. Важливий жизненний етап, важливий жизненний случай. Відкриття, да, яке може відкрити вам нові горизонти. Завершення старого і початок нового етапу в житті. Очищення від всього, що померло, що повинно піти з вашого життя. Так що після цієї башні у вас виростуть крила, і ви будете далі йти більш легкою походкою по життю. Далі у нас ідуть скорпіончики. Скорпіони, троєчка пентаклей, хороший робочий місяць. Учимося, працюємо, получаємо гроші. <laughs> Отак говорять карти, да? Хто шукав роботу, може її знайти, хто хотів піти кудись учитися, самий раз. Місяць в фінансовому плані продуктивний, місяць хороший для учоби, для продуктивної роботи, для продвіження по службі, для того, щоб попросити добавку по зарплаті. І це для вас, скорпіони, хорошо. П'ятерка мечів. Избігайте конфліктів. Избігайте конфліктів. Можуть бути ситуації, коли ви якийсь конфлікт, якусь, ну, якусь да, і повсякденної житті можете прямо, от, знаєте, як роздути до масштабів драми. Не треба цього робити. Не треба цього робити. Будьте безконфліктним, постарайтеся избежать цього всього. Ну, якщо вже случиться вступити в конфлікт, да, його неможливо избежать, то, ну, приймайте бой і програйте або виграйте його з достоїнством. Порада від колоди ангелів. П'ятерка чаш. Ви будете бачити світ трошечки не таким, як воно є насправді. У вас буде способність і по цій карті, і по цій карті все преувеличувати. Да? Кожну якусь неудачу життєву, ну, якусь неудачу просто там, да, ну, побутову якусь вещь превращати в трагедію. Понімаєте? Вам буде казатися, що прямо все у жовтні проти мене, от все проти мене. І тому упрощайте це все, да? Що упрощено, то не таке страшне, як ти думаєш. Да? Що упрощено, того не надо бояться, скажімо так. Тому що у вас буде ощущення якогось повного фатального мандіця в житті. Але насправді це виглядає не так, це тільки у вашій голові. Далі у нас ідуть стрільці. Так, ой, перевернута карта, я їх не дивлюся, не пишіть мені, чого я їх перевертаю. Карта дьявола для стрільців, місяць соблазнів. Ну що, стрільці, будьте начеку, дьявол многолікий, ви навіть не замітите, як уже окажетеся в його лапах, да? А взамін дьявол завжди требує цену, і обычно ціна ця ваша душа. Так що будемо дуже обережні, скажімо так, да? Ні до чого і ні до кого не треба прив'язуватися і розтворятися. Ні до кого, ні до чого не треба, ні, вірніше, нікого і нічого не треба робити своїм наркотиком. Ні вещи, ні гроші, ні людину, ні обставини, ні вещества, да, тому що це всі наші пристрасті, в які ми потім заганяємо себе і оказуємося в клітці цих пристрастей. Так що будьте дуже обережні. Так, королева Пентаклей. Королева Пентаклей нам говорить про те, що будьте особливо обережні в поводженні з грошима. Тому що можливі кражі по дьяволу, це кража може бути, да? Можливо, якийсь страх за гроші, можливе предложення нечесного заробітку грошей, коли тобі предлагають: "Вася, давай тут заробимо", да? Це нечесно, але ти зразу получиш вместо тисячі 10. Так от, будьте обережні з оцим усім, майте голову на плечах і думайте тверезо. Далі у нас порада для стрільців, десятка динаріїв. І тут гроші. Десятка динаріїв – це карта про те, що Распределение денег в сім'ї, кому що купити, як розподілитися, да? Що робити. Це способність освободитися від залежності від грошей. Тобто, коли ж гроші тільки ціль твого життя, то життя теряє всякий смысл. Да? Є ще ж інші якісь у нас прерогативи в житті: духовність, почуття, кохання, да? Дружба. Так що не розтворяйтеся повністю в деньгах, а в практичному плані умійте правильно розподілити деньги на всіх членів своєї родини. Або по всіх сферах життя. Козірог. Що у нас козірог? Восьмірочка кубків. Козіроги в жовтні можуть залишити щось у минулому і піти вперед, шукаючи нові шляхи. Це може бути що угодно, в кожного відіграється по-своєму. Да? Хтось розірве стосунки з коханою людиною, хтось з другом, хтось піде з старої роботи, хтось переїде в інше місто, в іншу країну, хтось поміняє роботу, сферу діяльності. В кожного це відіграється по-своєму. Але те, що колись вам було дорогим, да, і значимим, перестане таким бути, і ви підете шукати чогось іншого. Так, умеренность, карта здоров'я, карта виздоровлення. Займіться своїм здоров'ям, зверніть увагу, хто хворів, буде виздоровляти. І карта гармонії внутрішньої, карта гармонії з, скажімо так, з самим собою і з усім світом. Дуже часто ця карта говорить про те, що спішити не треба, покинувши щось старе, не спіши вступати в щось нове. Можливо, треба побути деякий час в роздумах і не спішити приймати якісь рішення, да? Просто побути і послухати себе. Порада від колоди ангелів для козирогів. Двойка жезлов. Ви на своєму місці. Да? У вас можуть з'явитися нові партнери, нові обставини, нові контракти, щось нове. Поки що це двойка жезлов, тільки плани, відчуття, емоції, да? І якісь наработки. Поки що це на такому уровні знаходиться, да? Але продовжайте потихеньку-потихеньку двигатися вперед. От така порада для козерогів. Водолійчики на жовтень. Карта мага. Ну що, водолії, ви самі творці свого життя. Уміння красиво говорити, проявляти свою артистичність, харизму, вміння показати всі свої таланти, вміння ярко проявити себе і показати себе цьому світу – це ваші козирі в жовтні місяці. Особливо ораторське мастерство.
П'ятерочка жезлов нам говорить про те, що буде немало днів, коли будуть конфліктні ситуації. Да? Якщо не можна їх избежать, скажімо так, то, ну, прийдеться поборотися за своє місце під сонцем. Да? Прийдеться доказати, що ви кращий, і вийти победителем з цієї боротьби, тому що ви маг, уже победитель. І порада, колесо фортуни, послання Архангела Михаїла. Час положительных изменений, час, коли фортуна на твоїй стороні. Да? Час, коли люба ситуація може внезапно і змінитися. Люба ситуація, то есть це і в когось в особистому житті буде, когось в роботі, в когось взагалі по життю. Удача на твоїй стороні, вперед, водолій. І рибочки. Що у нас ідуть для рибочок? Колісниця. Рибочки, двигайтесь вперед. Октябрь — прекрасний місяць для нових перемог, для покупки нової машини, для ремонту транспорта, для переїздів, командировок, путешествий. Але коли ніхто не путешествує, можливо, да, хтось нікуди не їде, то це карта движення вперед, це карта перемог, да, рибочки. Даже після любої неудачі у вас є вміння встати, отряхнути крила, то есть, да, і розправити їх, і рухатися далі. Вперед, не зупиняємося. Удача на вашій стороні теж. Що у нас тут? І будемо рачительними. В жовтні всім якось поради знакам зодіакам виходить: не тратьте грошей зря. Хай ваше побуде при вас. Да? Не розставайтесь поки що з ним, не робіть бездумних трат, побудьте жадіною говядиною. І що вам радять колода, карта Сонце, колода ангелів? Карта Сонце, послання Архангела Уріїла. Щасливий результат, щаслива пора життя. Блістящі нові ідеї, да, котрі принесуть вас до нових, скажімо так, результатів. Будьте впевнені в собі, ви на вірному шляху. Удача на вашій стороні, Всесвіт вас підтримує. Ви сонечко. От такий у нас жовтень для всіх знаків зодіака. Я всім бажаю удачі і мирного неба.